Наркобізнес з мільйонними доходами налагодила на Дніпропетровщині міжрегіональна злочинна організація. У ході масштабної спецоперації зловмисників викрито. Повідомлено про підозру дев'яти учасникам наркоугруповання.
Їм інкримінують створення та участь у злочинній організації, незаконне виготовлення, придбання, зберігання з метою збуту та незаконний збут наркотичних засобів і психотропних речовин у великих та особливо великих розмірах. За даними слідства, організував злочинне угруповання мешканець Кривого Рогу. До наркобізнесу він залучив знайомих, кожен з яких виконував свої функції за заздалегідь узгодженим планом. Підозрювані налагодили розгалужену мережу збуту канабісу, амфетаміну, метамфетаміну та інших наркотиків на території п'яти областей. Крім того, ділки виготовляли альфа-ПВП у двох нарколабораторіях на території Криворізького району. Загалом у ході спецоперації правоохоронців ліквідовано 19 нарколабораторій по всій Україні, які виготовляли майже тонну солей альфа-ПВП та амфетаміну щомісячно. Проведено понад 40 санкціонованих обшуків за місцями проживання, в автомобілях підозрюваних та нарколабораторіях. Вилучено психотропи і наркотичні засоби, пластикові ємності з прекурсорами, спеціальне обладнання для виготовлення наркотиків, банківські картки тощо. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків складає майже 20 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали підозрюваних у порядку статті 208 КПК України. Наразі їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.